Всім привіт! Мене звати Ілона, і ви потрапили на мій книжковий канал. На цьому каналі я розповідаю про книги, знімаю свій лайфстайл та те, як я подорожую. Якщо вам подобається дивитись такі відео, обов'язково підписуйтесь, ставте палець вгору та дивіться всі мої попередні відео. Сьогодні я буду знімати книжковий влог, але він буде трішки непростим, тому що в цьому влозі я буду декорувати свої книжкові полиці. Тобто я буду повністю забирати осінній декор. Я знімала окреме відео, де я декорую і прикрашаю полиці на осінь, а в цьому влозі ми будемо разом з вами забирати весь цей декор і декорувати мої полиці вже на зиму. Сьогодні вже десяте листопада, і я довго трималася, щоб залишати такий осінній настрій, але в мене вже дуже сильний зимовий настрій, погода вже дуже-дуже холодна, я не знаю, в якийсь момент так різко стало холодно, що я вже повитягувала всі свої зимові курточки. Тому я вже буду по чуть-чуть, по чуть-чуть так прикрашати, готуватися до зими, і це буду показувати все вам. Ну і в принципі мені вже трішки піднадоїв цей осінній декор, і хочеться трішки змінити щось, поміняти. Треба витягувати зимовий декор. Ой, я вже дуже сильно чекаю, щоб разом з вами це вже все зробити. Ну і по традиції, як в всіх моїх книжкових влогах, я починаю з книжки, яку я на даний момент читаю. І це «Сімейна гра». Ця книжка у мене вже, якщо я не помиляюся, точно, ця книжка у мене з минулого Миколая, тобто їй вже рік скоро буде, чи вже є? Ні. Мені здається, з минулого Миколая, я не пам'ятаю. Ну, плюс-мінус цій книжці вже рік. І я лише тепер вирішила її взяти читати. І я дуже рада, що я її взяла саме зараз, тому що я думала, що це осіння книжка. Чесно, я її додавала в осінню підбірку. Але це єдина книжка, з якою я помилилася в своїй підбірці, тому що вона для мене зимова. Я не знаю, тут події хоч відбуваються теж в кінці листопада, але там Нью-Йорк, там оця така новорічна атмосфера зимова Нью-Йорку. Тут головна героїня переїхала в Нью-Йорк і там чотири місяці що вже живе там, і вона ходить, дізнається якісь нові місця, гуляє біля ялинки, катається на тому катку всіма відомому. Якщо чесно, я навіть не дуже знаю, про що ця книжка, тому що в анотацію я не заглублювалась. Минулого року я бачила дуже багато і негативних, і позитивних відгуків на цю книжку. Чула, що порівнювали цю книжку і думали, що ця книжка як якийсь там фільм, теж якось «Сімейна гра» називається, але насправді це не так. І я вже прочитала більше половини, зараз я вам точно скажу. Я на двісті п'ятдесятій сторінці, тут в загальному триста п'ятдесят сторінок, мені залишилось сто сторінок. І що я можу сказати? Книжка не похожа на цей фільм, я той фільм бачила, але дуже-дуже давно. І коли я брала читати цю книжку, я не надіялася, що це буде щось подібне. Я взагалі, коли брала читати, я навіть не знала, що це має бути. Якщо чесно, я й досі не до кінця розумію, про що ця книжка. Ну, тобто, я розумію, але Що там буде, чи це якийсь трилер, чи детектив, що там буде відбуватися, взагалі не зрозуміло, але мені подобається. Тут ось такий зріз, він так переходить з рожевого до темно-фіолетового і синього, мені це дуже подобається. Так що я надіюся, сьогодні вийде її дочитати. Ну а зараз я з хлопцем буду їхати на такий базарчик і, можливо, там вже виставили якийсь новорічний декор, тому що майже всюди вже поставили декорації, поставили ялинки, починають прикрашати місто, і це така вже атмосфера зимова йде. Я чекала десь півроку чи рік, я вже не пам'ятаю, коли купила цю курточку, нею купила, коли було тепло. І, ну, не було сенсу її вдягати, тому що це зимовий пуховик, і це така курточка рожева Nike, і вона мені так подобається. Я тепер хочу ще такі рожеві кросівочки під цю курточку, і в мене чехол такий рожевенький. І нарешті прийшов час, і я її можу вдіти. Вчора я її вділа перший раз. Ну, я вже буду виходити, а вам до нового підключення. Ну що ж, як ви вже могли зрозуміти і побачити, я забрала осінній декор зі своїх полиць. Я вже на ютубі почала дивитися такі влогмаси, вділа такий светрик, я його купила на секонді. Тут такі сердечка і ниточки, я не знаю, мені <laughs> він дуже сильно подобається. Вділа такі червоні штанішки, і в мене вже такий зимовий настрій, і я така якась happy. Зараз я хочу трішки з вами поговорити, тому що в мене якийсь такий настрій побалакати. В Варшаву я переїхала плюс-мінус два роки тому, якраз цей період, це був кінець листопада, початок зими, і в мене зараз такий якийсь ностальгічний період, я згадую, як я переїжджала, оце така зимова атмосфера. Знаєте, я переїхала маленька дівчинка з маленького міста в велике місто, в столицю сама, без батьків, і це було так класно. Я от згадую цей період, і в мене зараз така якась ностальгія, так час швидко пролетів, що просто капець. І от якраз зараз той самий період, як я переїхала два роки тому, і чомусь саме зараз якось я його так згадала, оце такий зимово-осінній настрій, який у мене тоді був, це так якось Класно! Зараз вже як два роки я живу тут, і вже воно не так відчувається, знаєте, не, немає цього вже такого відчуття великого міста, оцього переїзду, таких змін. Зараз це трішки вже по-іншому відчувається, я вже якось привикла, але все рівно це був класний досвід і такі зараз в мене теплі спогади із цим. Завжди, коли я в своїх влогах говорю, що планую дочитати сьогодні цю книжку, я її ніколи не дочитую, я це замітила. Я не знаю, чому так якось так складаються плани, то в мене не виходить, то я не хочу читати. І я так і вчора почала читати, але прочитала щось вісім хвилин, зупинилась я на двісті п'ятдесят восьмій сторінці, тобто я прочитала вісім сторінок. Не буду говорити, що сьогодні планую закінчувати, тому що я, як завжди, не закінчу цю книжку. Вчора ми провели дуже класний час, ми поїхали на цей базарчик, нічого там новорічного я таки не знайшла для себе, але все ж таки була така атмосфера. І вчора було дуже-дуже холодно, я дуже сильно змерзла. І в мене півдня вчора боліла голова, навіть не півдня, цілий день від ранку в мене боліла голова. Оцей такий період, що зараз темніє вже третій годині, я ще не можу досі привикнути, я цілий день хочу спати. Ну і коли вечором я вже прийшла додому, мене дуже боліла голова, мені було недобре. І я, мені здається, трішки починаю хворіти, але зараз я п'ю таблетки, щоб це сильно не затягувалося, і мені сьогодні вже легше. Ну, вчора я і так і не мала бажання і не могла читати, тому що себе почувала дуже погано. Але, надіюся, сьогодні я продовжу читати цю книгу. І так як в мене зараз настрій поговорити, я хочу сказати те, що я дуже рада, я вам дуже вдячна, і просто не знаю, як передати це словами. Тому що я виставила відео чотири дні тому, і на ньому вже набралося тисячу переглядів, і для мене це така велика кількість людей. Я не знаю, це якось так для мене нереально звучить. Я зараз буду плакати. Я просто хочу сказати вам, що я дуже вдячна, і в мене зараз чотириста дев'яносто сім підписників, ще три, в мене буде п'ятсот підписників. Для мене це щось таке нереальне насправді. І я дуже-дуже вам дякую. Я не хотіла плакати. Я дякую дівчаткам, які мені пишуть кожного разу, як виходить в мене відео. Для мене це неймовірна підтримка. Я дякую кожному, хто коментує моє відео. Я читаю кожен коментар і стараюся відповідати на кожен з них. Ну і я думаю, коли вийде вже цей влог, в мене все ж таки на каналі вже буде п'ятсот підписників, і я хочу зробити для вас розіграш і розіграти дві книжечки. Я навіть не хочу робити якихось сильно умов, просто я хочу розіграти ці книги для вас, зробити вам приємне за те, що ви мене дивитесь, пишете коментарі, лайкаєте і підтримуєте мене. Тому єдині умови, які я вас попрошу зробити, це написати коментар під цим відео, І позначити мене в сторіс, як ви дивитеся моє відео в Інстаграм. Це може бути фотографія, просто якесь відео, де ви п'єте чайок і дивитесь, як вам заманеться, як ви захочете, так і виставляйте сторіс. Це єдині дві умови, які я вас попрошу зробити. Звісно, якщо вам сподобається це відео, поставте йому лайк та якщо захочете, підпишіться на мій канал. А хочу я розіграти книжечку «Коли завмирає серце». Книжечки будуть англійською. Це третій том. Я читала цю серію, і вона мені неймовірно сильно сподобалась, і я хочу, щоб ви також познайомились з цією серією. Книжечки англійською, вони нові, я їх навіть не читала. І друга книжечка – це книжечка Колін Гувер. Вона ось така приємна, я обожнюю такі книжки англійською. Тут дуже класний такий шрифт, і мені це дуже подобається, і вона така має бути якась дуже цікава. Щоб виграти ці дві книжечки, просто позначайте мене в себе в сторіс, як ви дивитесь мої відео, та напишіть обов'язково коментар. І навіть якщо ви вже читали ці книжки, ви можете прийняти участь, ви можете зробити приємне своїм близьким людям і передарити навіть ці книжки. Тому я дуже дякую вам за вашу підтримку, за ваші перегляди, коментарі і теплі слова, які ви мені пишете кожного разу. Я якась дуже зараз сентиментальна, я не знаю чому, от мені здається, оцей такий якийсь період кінець осені і початок зими, в мене якийсь такий настрій магічний, і я хочу весь час плакати, ну плакати в плані того, що я згадую якісь моменти, які зі мною були в цей період часу, і мені якось так приємно робиться. Я вже просто чекаю цього магічного такого вайбу, коли буде падати сніг, такий jingle bells і все на купу. Як би я не любила осінь, зима завжди залишається моєю найулюбленішою порою року. І от зараз цей початок зими я просто з нетерпінням не можу дочекатися. Буквально менше місяця і буде Миколай. Я просто згадую всі минулі Миколаї, і в мене зразу якесь тепло таке на душі. От ці всі свята, я просто це обожнюю. Ну і давайте я вам покажу трішки свого зимового декору, тому що в мене його дуже багато назбиралось за ці роки. Бо осінній декор я почала купувати буквально останні два роки, а зимовий я скуповую завжди. І я перевезла деяку частину з України сюди, в Варшаву. І деяке, звісно, я купила тут. Я заховала осінній декор і дістала зимовий. Я, якщо чесно, завжди з такою радістю це все відкриваю, тому що я дійсно не пам'ятаю, що в мене є. І перше я бачу ось таку коробочку, я не впевнена, чи там стоїть те, що тут намальовано, але давайте заглянемо. Так, це ця кулька. У мене є ось така. Вона, звісно, вся в пирогах, але ось така кулька, вона дуже крута. Я пам'ятаю, як ми з хлопцем побачили її. І що хлопцю вона дуже сподобалась, що мені, ми купили. Зараз, я надіюсь, там батарейки є.
The weather outside is frightful, but the fire is so delightful.
Просто so beautiful.
Since we've no place to go,
Let it snow, let it snow, let it snow. <laughs>
Shows no signs of stopping. I brought some
Це просто неймовірно. Я обожнюю всякі такі штуки. Я ще, звісно, це все буду витирати, бо воно все припало пилом за рік стояння в коробці. Але просто <laughs> я обожнюю таке. Просто даріть мені такі всякі штучки, я вас буду дуже любити. <laughs> Та я жартую, жартую. І наступне, що в мене тут є. У мене в пакетику стоять різні декорації. Я буду витягувати і щось вам показувати. І перше те, що я бачу, це така штучка, вона теж на батарейках. Це така краса, я не розумію, як це можна таке красиво взагалі зробити. Я надіюсь, тут також є батарейки. Ну, тут просто світиться. Ось такий Миколайко сидить. Це дуже красиво. Я просто дуже-дуже люблю такі різні декорації. <gasps> Воно все ж таки співає! <laughs> Я щось натиснула. А, тут можна, щоб воно просто світилося, типу виключене, і з музикою. Я дійсно забуваю про речі, які в мене є, і з кожним роком, як я їх витягую, вони якісь такі класні для мене. Я вже з нетерпінням чекаю, коли прийде мій хлопець, і, можливо, ми разом з ним будемо декорувати. Також в мене дуже багато ось таких різних маленьких декорацій, які я складаю завжди на свою книжкову полицю. Ще ось така, вона по плану теж мала світитися. Ось тут трішки мигає, тут батарейки, значить, сіло, треба буде придбати батарейки. Я думаю, всі пам'ятають цей легендарний паровозик за тебе. Різні ось такі підставки. Також в мене є ще пакети, вони стоять там далі. Я буду зараз їх всіх відкривати, все дивитись. Ну і, звісно, кожного року я докупляю якісь новіші декорації. Цього року я також планую ще щось докупити. А поки я буду прикрашати те, чим маю. Ще в мене є, якщо я не помиляюся, три набори спальної білизни, і вони теж новорічні, я зараз постараюсь їх витягнути. Також маю різні пледики. Мені треба забрати ці книжки, щоб дістати пледи. Ах. Я думаю, нічого не станеться, якщо вони тут постоять. Я маю ось такого різдвяного пряника, я його придбала в Франції. Ми минулого року на Новий рік їхали в таку подорож і були в декількох країнах, і це було так по-новорічному, так по-зимовому. Я забула, в мене був такий червоний класний новорічний плед, але я забула, що він порвався, я його викинула. Тому в мене поки є один, значить, в мене в планах докупити ще новорічний якийсь плед. Ось такий просто він синій, з сніжинками якимись такими білими. Такий, не дуже прям вау, але Може бути. Постіль я, напевно, все ж таки покажу трішки пізніше, бо тому що мені її треба діставати, я не дуже пам'ятаю, де вона стоїть, тому що вона розкидана по хаті. Але давайте перемістимося на кухню, я вам покажу свою колекцію зимових кружечок. Я вже на кухні, і давайте я буду діставати всі свої кружечки, вони теж заховані на верхніх полицях, тому що я завжди купую кружечки по сезонах, і треба буде зараз заховати всі осінні і дістати вже такі новорічні і зимові. Я думаю, давайте розпочнемо з моїх найулюбленіших. І перша кружка це ось така, вона дуже-дуже велика. Тут такий Санта, і мені вона дуже подобається. Насправді тут щось п'ятсот мілілітрів, і вона прям дійсно дуже-дуже велика. Наступне це ось такий наборчик такого, я забула, як називається, не гномика? Ельфа, ось. Тут така мисочка, ой, там ще стакан всередині. Ось така мисочка дуже класна. І ось така кружечка, вона теж дуже-дуже велика, і тут теж щось п'ятсот мілілітрів. Не знаю, мені здається, що так, бо тут не пише. Ще я обожнюю лінивці. У мене є ось така кружечка з лінивцем, вона така мила, тут ось такий лінивчик, і тут пише Baby, it's cold outside. І це дуже-дуже мило. Ось така кружечка з такими ведмедиками. Ще в мене є ось такий скляний стаканчик ялинки, але я десь загубила трубочку, треба буде її десь пошукати. Я дуже люблю збирати стаканчики Starbucks, і в мене є ось такий червоний, і мені здається, я його купила якраз в такий зимовий сезон. І він дуже мені такий теж зимовий, і я з нього п'ю різні напої взимку. Ну і зима в мене асоціюється з Кока-Колою і реклами Кока-Коли, і в мене є стаканчик Кока-Коли, я не знаю, типу, чому я його сюди додала, але я просто хочу сказати, що в мене є стаканчик Кока-Коли, з якого я буду пити Кока-Колу взимку. Ще я згадала, що я маю ось таку тарілочку з такими оленятами. І вона теж така мила, я так обожнюю такий посуд. Ну і дуже багато якогось посуду, кружечок, чашечок в мене залишилось в Україні. Можливо, я їх попрошу, щоб мама мені привезла. Але також дуже багато я розбила, на жаль, тому треба купляти нові. Тепер я дуже хочу мандаринок, але єдине, що в мене є з фруктів, це драконячий фрукт, який, ну, більше асоціюється з літньою атмосферою. Але, можливо, зараз я його собі наріжу і спробую, але не впевнена, може дочекаюся хлопця і ми будемо їсти його разом. Ще я хотіла зробити какао з маршмеллоу, у мене є маршмеллоу, і я завжди п'ю какао саме взимку. Я вже його пила буквально два дні тому, і все такий зразу теплий спогад з цим какао. Я не знаю, це все так класно, все так якось затишно. Але я буквально тільки що побачила, що в мене закінчилось молоко, тому все ж таки треба буде сходити в магазин. Можливо, якраз куплю мандаринки і куплю молоко для какао.
Crossing Island. I have no business restarting my five hundred plus hours into my eye to the point where everything was probably and I got the today. I'm super excited to and have some fun book mail. This is from the reading blog. Been around for a few years. Absolutely obsessed with how it turned out. I think what I'm making next is start making pretzels because I have to shade Cherry on I love these lip oils. I have two of them already. And
Це просто, якщо чесно, ужас. Я сьогодні проспала плюс-мінус дев'ять годин, я встала, і вже майже темніє, вже темно на вулиці. Я вже це говорила, але я повторю це ще раз, тому що через цей такий графік, переміну погоди, можна так сказати, я себе почуваю дуже жахливо, я не можу встати. Я там в дев'ятій годині, в мене грають будильники, я не встаю від дев'ятої до дванадцятої плюс-мінус. Зараз я встала в одинадцятій з чимось, для мене це пізно. Я вже пішла в душ, як ви бачите, я вже просто навіть не маю сили якось там малювати, ще щось робити, підключаюсь так, як є, і хочу трішки з вами поговорити. Плюс те, що я би навіть не встигла якось намалюватися, зібратися, тому що вже темніє, вже кадр темний, я не знаю, що з цим робити, як мені взагалі знімати відео, бо в мене дуже багато ідей, але просто я навіть не знаю, як їх знімати з таким освітленням, тому що в мене немає якихось там софтбоксів і гарного освітлення вдома, а відео то знімати хочеться. Я просто зараз не знаю, що взагалі робити. Помила голову, зробила собі чай, можливо, зараз зроблю якусь масочку, тому що хочу трішки зволожити шкіру, бо це просто капець від цього холоду, я не знаю. Я взагалі не виспалась, якась така сонна, такий якийсь в мене стан взагалі незрозумілий. Вчора все ж таки мені вдалося дочитати сімейну гру, і я хочу сказати, що ця книжка мені дуже-дуже сильно сподобалась, вона дуже зимова, обов'язково беріть її для зимових читань. Це навіть я не скажу, що це такий детектив, тут є детективна лінія, тут є такі детективні повороти сюжету, якщо можна так сказати. Але я би також це назвала сімейною драмою. Я навіть не знаю, який це жанр, я навіть не дивилася. Це гостросюжетна проза. Ось. Оце воно і є.
Ця книга не скажу, що була якоюсь прям такою вау, але мені сподобалася сюжетна лінія, сподобалося, як це все закрутила авторка, і, в принципі, я б рекомендувала цю книжку до прочитання. Ну і моя оцінка, я думаю, п'ять з п'яти. З цією книгою ви проведете такі затишні зимові читання, тому що дійсно тут дуже класна зимова атмосфера, і за це я ставлю величезний плюс. Хочу вам сказати, що на цьому влог я буду закінчувати, тому що не встигла я розігнатися, а вже тридцять хвилин відео, а довгі відео в мене не дуже сильно людям подобається, тому я вирішила розділити на декілька частин. І в цьому влозі була така підготовка, там де я показую, витягую декор. Я вчора готувала кекси, дуже класні, в мене залишилися ще гарбузи, і мені треба їх десь використати, щось приготувати, тому я вирішила зготувати такі гарбузові кекси. І цей влог буде такий осінньо-зимовий, знаєте, такий легенький перехід вже підготовка до зими. А в наступному влозі я вже буду повністю все прикрашати, робити і знімати такі, знаєте, влогмаси, якщо можна так назвати. Тому що я зрозуміла, що в мене дійсно дуже багато заплановано справ, і купити декор, і прикрасити, і поставити ялинку, і це все в один влог мені не вміститься, а в цьому влозі вже і так дуже багато всього я встигла зробити. Тому я вам нагадую за розіграш, обов'язково беріть участь в моєму розіграші. Я надіюсь, вам сподобалась така перша частина цього влогу. Обов'язково ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал. Всіх цьомую, всім па-па!